Найвищий пілотаж – це керувати компанією у важких або навіть кризових економічних умовах. Саме цій темі ми і присвятимо сьогоднішню еру будівництва. Тому цілком ймовірно, що випуск зацікавить не тільки потенційних інвесторів, людей, які планують придбати житло, а й тих, хто вже має або планує відкрити власний бізнес. У кризу головне обходити своїх конкурентів за ринковою часткою і продавати більше своїх товарів, коментує Олег Сорочан, головний редактор відділу «Гроші» журналу «Фокус».
Давали один бал. Відповідно, тут дуже проста арифметична модель. Якщо казати про цей сектор, звичайно, там ще дуже багато проблем, і більшість підприємств досі залишаються збитковими.
Це видання у червні опублікувало рейтинг найкращих топ-менеджерів України.
На більшість. Що відбувається в кризу? У людей стає менше грошей, да, вони починають економити. Відповідно, всі товари стає важче продавати. Той, хто продає їх краще в кризу, відповідно, той і краще.
Топ тридцять керівників у десяти різних галузях обирали сто експертів. Опитування проводилось як серед незалежних фахівців, так і серед самих учасників ринку.
Ми питали, якого вашого колегу з вашого ринку, да, ви поважаєте найбільше і за що. Ну і ось на балансі цих думок ми і обирали найкращих управлінців.
До рейтингу найкращих топ-менеджерів України увійшов президент найбільшого столичного будівельного холдингу «Київміськбуд» Ігор Кушнір, сорокап'ятирічний керівник серед лідерів у галузі державного управління. Майбутній президент «Київміськбуду» починав свій професійний шлях на посаді електрозварювальника Кременчуцького житлово-будівельного комбінату. Нині очолює провідний будівельний холдинг, де під його керівництвом працює десять тисяч людей. В анкеті, яку попросили заповнити переможців у розділі «Бізнес-принцип», Ігор Кушнір, досвідчений альпініст, написав: «Підкорюємо не вершини, а самих себе». У той час, як чимало державних і муніципальних підприємств залишаються збитковими, Київміськбуд під керівництвом Ігоря Кушніра нарощує обсяги будівництва і прибутки. Більше того, Київміськбуд – єдина компанія, яка платить дивіденди столиці. вісімдесят відсотків акцій холдингу належить місту.
На сегодняшний день, я думаю, больше, чем Киевгорстрой, в Киеве никто не построил, и в Украине тоже. Я думаю, ближайшие наши, как говорится, соратники, конкуренты, я думаю, в разы отстают от того, что мы строим.
Компанія виконала всі зобов'язання. Компанія, яка, напевно, є єдиною компанією, яка відраховує місту такі дивіденди. На сьогоднішній день сплачено двадцять чотири, близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень основному акціонеру та юридичним особам та три мільйони гривень фізичним особам.
До прикладу, минулоріч обсяги будівництва в Україні впали на п'ятнадцять відсотків, але Київміськбуду у кризу вдалося навіть збільшити свої фінансові показники. За підсумками року чистий прибуток збільшився на двадцять відсотків до дев'яноста одного мільйона гривень. Компанія ввела в експлуатацію триста тридцять п'ять тисяч квадратних метрів житла.
Аби обсяги зведення об'єктів і продажів зростали, в будівництві важливо запропонувати конкурентноспроможну ціну.
От курса доллара не сильно зависит. Мы украинская компания, которая работает в гривневом сегменте, и мы стараемся к курсу доллара не привязываться. Но есть определенные стройматериалы, которые на сегодняшний день э, закупаются в долларовом сегменте. М, В себестоимости где-то процентов пятьдесят это э, долларовая составляющая, но мы стараемся к этому не привязываться. Деньги, которые поступают от инвесторов, мы сразу реинвестируем в строительные материалы. Все это м, как бы дает нам возможность развиваться без всяких рисков при подъеме доллара. Ни один договор в Киевгорстрое, который э, подписан с инвесторами, он никоим образом не привязан э, к долларовому коэффициенту.
Зараз Київміськбуд працює на п'ятдесяти чотирьох об'єктах загальною площею близько півтора мільйона квадратних метрів. З початку року розпочав будівництво на п'яти нових майданчиках. А щодо головного критерію ефективності роботи у складних економічних умовах обсягів продажу, президент Київміськбуду відповідає.
Я всегда настроен оптимистически, и я вам честно скажу, как бы буду стараться сделать все для того, чтобы увеличить продажи. Как только смогу, так и буду это делать. А есть факторы, которые от нас не зависят. Э, Ну, будем надеяться, что они не будут такими сильными или как бы неприятными для того, чтобы эти продажи уменьшились или остались на том же уровне. То, что от нас зависит, мы делаем все.
Минулоріч холдинг сплатив понад сто мільйонів гривень податків та інших обов'язкових платежів. Обсяг дивідендів за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року становитиме тридцять два мільйони гривень. Це тридцять п'ять відсотків від чистого прибутку холдингу. Виплати почнуться з першого липня цього року.